Всім привіт! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розглянемо десять правил поведінки під час дистанційного навчання. Правило перше. Обов'язково організуй робоче місце. Підручник, зошит, інше навчальне та канцелярське приладдя повинні мати своє постійне місце. Правило два. Дотримуйся правила, що предмети, якими ти користуєшся на уроках, повинні знаходитися на робочому столі завчасно. Наступне правило. Обов'язково слідкуйте за вашим зовнішнім виглядом. Він також має значення. Навчаємося відповідно до розкладу уроків. Це четверте правило. П'ятим є правило, що заходити на конференцію треба вчасно, за три-п'ять хвилин до початку уроку. Обов'язково вмикаємо камеру та мікрофон. Потім мікрофон можна вимкнути до того моменту, доки вчитель не скаже вімкнути мікрофони. Будь ласка, уважно слухайте пояснення вчителя із вимкнутим мікрофоном. Поважаймо однокласників, які дають відповіді на поставлені їм питання. Сьоме правило. Беремо участь в проведенні уроку. Піднімай руку, коли хочеш відповісти. Можна позначати підняту ручку смайликом або у чаті. Говоримо по черзі, не заважаючи іншим висловлюватися. Позитивний настрій має бути присутнім. І десяте правило. Поводь себе так само, наче це звичайний урок у школі. Тоді тобі все вдасться. Всі правила гарно ми знаємо, навчання вправно починаємо. Успіхів вам у навчанні! До зустрічі!